Друзі, всім доброго ранку, гарного ранку. Вийшов сьогодні в ліс по гриби. Знову вийшов в ліс по гриби. Одного я вже знайшов. Ось такого біляка. Збираємо його. Ось такого білого. Думаю, вже буде без хробаків. Тому таке. Тому ходимо тако і шукаємо. Тому, друзі, не перелистуйте, ставте вподобайку і ми йдемо далі. Де ще одного на, на, на що? А вже під деревом. Зараз ми до нього поліземо. Можете бачити. Якось так виріс під деревом. Ось такого. Якось такого боком. Тому забираємо і йдемо далі. Друзі, вже знайшли чотири грим, чотири гриби, гриби. чотири гриба. Одного знайшов Володя, три, три я знайшов, ще одного, а він же якийсь такий погрижений, йой-йой-йой. Якийсь такий збідований. А думаю, піде. Ну, а чого ні? Там має піти. Тому шукаємо, друзяки, далі. Ходимо, шукаємо. Друзі, знайшли гриба ще одного. Такого. Він якийсь, су, якийсь трохи якийсь сухий вже якийсь. Ну, в сраці піде. Але забираємо такого білого. Йдемо далі. Так, друзі, ще одного знайшов біляка. Знайшов ще одного білого. Зараз я вам його покажу. Ось такого красення. Зараз, друзі, трохи почекайте. Такого біляка. А, я на що за... забираю. Такого білого. Забираємо, йдемо далі. Так, друзі, знайшов ще одного. Знайшов ще одного. Ясно, що забираємо. Такого білого. Забираємо. Когось збив. О, який файний. Біляш забираємо. Ще один біляк, друзі. Ще одного білого я знайшов. Ми забираємо його. Якось я його так і не увидів тут. Ішов, ішов і його і не бачив. А бачите, гриби щось такого посохло, їм мало вологи є. І що ми забираємо? Ми забираємо і йдемо далі. Такий біляк. Ось такий. Йдемо далі. Дивіться, три білі зараз.
Ой. Якось так вони якось так виросли. Я якось так дивно. Дивіться. А то білі. Тому забираємо і йдемо далі. Шукаємо тводику під, під деревами. І йдемо далі. Друзі, вже назбирав так чуть є в кульку, як можете бачити. І гриби ще є. Добре, що я, добре, що є ж. Бо люди підуть і все повизбирують. Тому треба забирати такого білого. Він такий. Якийсь вже такий трохи покушений, погрижений. Але ще може і піде. Тому йдемо далі. Друзі, прийшли на іншу ділянку, тут тако в ліси. І той. І знайшли вже одного бі- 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 такого білого. Чи то білий, чи ні, зараз підемо. То вроді би білий. Бачите? Ну, може я зараз його я тут лишу, або як, тому таке. Тому якогось одного ми, най... ми знайшли, тому таке, друзі. Так, друзяки, я знайшов вже другого білого. Другого білого вже най... най... я вже знайшов тут, на тому місці. Тому таке, тому ось такі у нас тут краєвиди, ліси, гори. І ось такий білий. Ясно, що забираємо і йдемо далі. Йдемо, друзі, далі. Відійшов пару метрів, ще один білий, ще один бі... біляк. Я щось і в шоці, друзі. Ну, та?
Та, бо там є діри коріння видно від е, грибниці.
Угу. Тож,
Там на тому куті, там, де ми знайшли п'ятнадцять.
та тут внизу хіба, хіба твого мені дає. І все. І то, може той дід і не видів то. Дивіться, які люди білики, файні. Такий біляк. Ясно, що забираємо, йдемо далі. Ми таке забираємо і йдемо далі.